Привіт! Сьогодні будемо з тобою дивитися ще одне демо. Цього разу поглянемо на Road to Vostok. Спочатку зазначу, що це перше з декількох обіцяних розробником. Друге має вийти вже цього року. І судячи з інформації на каналах автора, гра активно розвивається. Вже було додано купу зброї, нові локації, механіки тощо. Тож мені особисто було цікаво дізнатися, з чого все починалося. От і вирішив поглянути на вже наявне. І звісно ж показати тобі. Як і до цього, я буду тільки ділитися своїми думками та показувати весь контент, який можна побачити в цьому демо. Робити висновки, подобається тобі побачене чи ні, залишаю за тобою. До речі, буду вдячний, якщо ти ними поділишся в коментарях. Розпочнімо. Головне меню зустрічає нас таким от виглядом. Знову нічого особливого, але все виглядає доволі приємно. Також тут у нас є дорожня карта. Ось вона. Та зазначення виходу другої відкритої демо цього року. Трішки вище інформер з управлінням в грі. Це меню також можна побачити через налаштування. Переходимо до самої гри. А тут уже починаються відмінності. Ми потрапляємо в таке собі лобі. Напроти нас тир, стенди з поясненнями та різними речами. Підійдімо ближче. Перший стенд розповідає нам про саме демо, що розробник один і він з Фінляндії. На другому вже бачене нами управління в грі. В третій табличці розповідають про контейнери та взаємодію з ними. В четвертій дізнаємося про концепцію спавну речей, кольори грейди, як взаємодіяти з речами та інтерактивними об'єктами.
Поруч опис взаємодії зі зброєю та сама зброя. Заберемо всю, це нам стане в нагоді. Наступний стенд розповідає про ніпів в грі, як їх увімкнути. Також маємо змогу побачити, як вони виглядають. Сьомий стенд якраз є дорожньою картою. Інформацію звідси ми вже бачили в головному меню. Та остання інформація – це прохання надсилати відгуки з посиланнями. Напроти тиру розташовується така собі побудова, яка дозволяє погратися в тактику. Заодно й перевірити деякі технічні моменти, що не очевидно. Наприклад, як працює світло в грі, лазери та інше. Власне, як було зрозуміло з пояснення на стендах, натиснувши Escape або еф один, ми потрапляємо в меню налаштувань та контролю демоверсії. Тут і налаштування графіки, які миттєво вступають в дію, що дуже зручно. Немає необхідності перезапускати гру, щоб побачити зміни. А ось цей пункт відповідає за спавн ніпів та їх складність. Тобто ви можете спочатку пройтись по локації, обдивитися все, перевірити, яка концепція спавну луту, а вже потім увімкнути спавн ботів і перевірити, як працюють вони та як поводить себе зброя. Власне, для початку пропоную пройтись по локації вдень, ввечері, вночі, просто подивитися на графік. Зазнач тільки, що це не максимум можливостей гри. Ще й враховуйте вплив стискання Ютуба. Однак все одно це дасть вам відчуття атмосфери гри. Коментувати не буду, але залишу таймер переходу, якщо комусь цей момент не цікавий.
Особисто мене повністю влаштовує графіка. Все виглядає досить гарно і атмосферно. Також відзначу гарну оптимізацію. Так, локація невелика, але картинка йде плавно і без надмірних навантажень на систему. Але це тільки доки не вмикаємо спаун ніпів. От вони викликають мікрофрізи. Без змін в навантаження на систему. Перевіряв. Давайте зайдемо до найближчої будівлі та поглянемо, як може спавнитися лут. Тобто ось у нас є різноманітні контейнери, і якщо його відкрити, то ми побачимо, що всередині. Як ти помітив, то ще заздалегідь пише, є взагалі щось в контейнері чи ні.
Ой, забув вимкнути ніпів. Зараз розберемося з ним. Ось так. Продовжимо. Як бачиш, лут буває не тільки в контейнерах, а й просто на підлозі. Також з ботів випадає зброя та є можливість їх обшукати. Щоправда, в цьому демо я нічого не знаходив на них. А ось невеликий сховок, де автор залишив нам можливість побачити, яким чином відбувається відновлення здоров'я. Ось ця банка, якщо ми будемо з неї їсти, буде поповнювати нам Х П. Можливо, на карті є ще десь такі сховки, але я не знайшов. Ніпи поводять себе дивно, як на мене. То вони не влучають, коли мали б, то якось надто влучно стріляють. На це точно не впливає освітлення, дальність або видимість персонажа. Тож я навіть не знаю, з чим це може бути пов'язано. Складність супротивників вибрана максимальна з можливих. Власне, давайте вімкнемо їх і я продемонструю декілька сутичок з ними. Знову без коментарів, просто як нарізку з боїв. На дальніх, середніх і близьких відстанях.
Також зазначу, що ніпи бачать через рослинність. Сподіваюся, це буде виправлено в подальших версіях, бо ну, це викликає занепокоєння. Ти можеш йти, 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 і тебе просто пристрелять через кущ, а ти навіть не поймеш звідки. Ну, хіба що по звуку. Наостанок давай поглянемо на вже наявну зброю та взаємодію з нею. Не хотів це робити на початковому полігоні, тому захопив все з собою. На основній карті це буде більш атмосферно виглядати. Ось через таке меню в подальшому ми будемо встановлювати додаткове обладнання на зброю. Точно в наступному демо будуть готові декілька прицілів. Тож побачимо. Зараз же це просто меню. Ми можемо тут обдивитися зброю, подивитися, що куди може бути встановлено, побачити, скільки набоїв залишилося, і також який режим вогню, одиночний чи автоматичний.
Зверніть увагу, що після кожного пострілу з дробовика або гвинтівки необхідно натискати кнопку перезарядки. Саме таким чином тут влаштована робота неавтоматичної зброї. Досить непогано, мені сподобалось. Ну а на цьому у мене все. Якщо буде на те твоя ласка, залишай коментарі, це допоможе і розвитку каналу. Ну і власне мені дійсно цікаво, які в тебе враження від цього демо. І якщо ти, звісно, в нього грав. А в мене все. Зустрінемося в наступних відео.